Свято осені відзначили дошкільнята. Деталі у відеоматеріалі.
Танцював ясний промінчик в чистих крапельках води, лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючи згори, опустився на долоньку лист осінній золотий.
У дошкільному навчальному закладі номер дев'ять міста Броди відбулося яскраве та душевне свято осені, яке подарувало батькам і педагогам справжню атмосферу тепла і дитячої безпосередньості. Вихованці закладу підготували різноманітну концертну програму, демонструючи свої таланти, старанність і щиру радість від виступів.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона.
Свято розпочалося із традиційного осіннього привітання, після чого дошкільнята по черзі виходили, аби представити свої номери. Барвисті костюми, посмішки та невимушеність дошкільнят створили на заході неповторну атмосферу.
Нині гарно на полях вродили, щоби хлопці до дівчат марно не ходили.
Для батьків це стало чудовою нагодою побачити, як їхні малята дорослішають, стають впевненішими і творчими. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.